Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам розповісти, коли збираюся садити зимову цибулю. Знаю, що цього року це дуже актуальне питання. Також хочу розповісти декілька питань щодо самої посадки цибулі, щодо розміру цибулі. Це в нас, наприклад, цибуля, яку ми садимо на зелень. Ми її восени садимо і маємо весною найпершу зелень. Деколи в рекомендаціях на сайтах плутають посадку цибулі на зелень і посадку цибулі на врожай. Також важливий розмір самої цибулі і глибина посадки, бо з цибулею є нюанси, це не часник. Також важливе мульчування, щоб ви не мали з зимовою цибулею весною проблем, я думаю, вам буде корисно послухати. Бо деколи в нас є такі рекомендації, люди дають такі рекомендації, вони цибулю тої зимової не знають і не бачили ніколи, не садили, і вони думають, що це така сама цибуля, як весняна цибуля. Ну і стандартна помилка, це швидше не помилка, а в дуже багатьох випадках люди думають, що от не гарна там земля, розкидається, легка. Це всіх така земля, всіх така земля. І можна садити там, от хтось мені пише, що по двадцять сантиметрів глибину садять чесник. І це всім таке підходить. Тому розкажу деякі нюанси, а також розкажу за сорти, які будемо садити цибулі. Чому слід садити зимову цибулю? По-перше, зимова цибуля зараз коріниться зимою, весною вона швидше стартує, вона має більше вологи, а зараз з вологою проблема велика. Вона швидше дає врожай, поки весняна цибуля ще буде висаджена, поки вона вкоріниться, наростить зелену масу. Зимова цибуля має тут переваги. Вона в цьому плані трошки стійкіша за весняну. Я би не сказав, що вона стійкіша по хворобах, вона також хворіє. Не слухайте цей міф, що зимова цибуля не хворіє, вона хворіє. Її також робити треба профілактику. Але по шкідниках тут вона трошки виграє, бо вона швидше розвивається, швидше набирає силу, тому вона деяких шкідників проскакує. Самий критичний фактор – це волога, звичайно. Вона тут має перевагу, бо вона стартує з самої весни. Наприклад, у нас липень, серпень були посушливі, але зимова цибуля вже цього не боялась, бо вона вже дозрівала. А от весняна цибуля, вона попала трохи під посуху, тому переважно зимова цибуля виходить краща і врожайніша. Давайте перше щодо строків посадки. Строки посадки озимої цибулі дуже важливі. Озима цибуля в нас дуже швидко сходить, дуже швидко вкорінюється. Цим вона і відрізняється від озимого чеснику. Дехто, я бачу такі навіть рекомендації, хто каже садити її в вересні, в жовтні, ну я не знаю, якщо це за рекомендації. В нас цибуля, якщо посадити її, наприклад, на початку жовтня, вона ще зійде, дасть ще зелену масу, тому озиму цибулю ми вже спрактикувалися. Ми садимо її завжди після чеснику.
Часник садимо в двадцятих числах, двадцять перше, двадцять друге, цього року навіть раніше посадили, бо холодна осінь. Незважаючи на невелике потепління, все рівно там будуть градусів дев'ять, десять, вже холодні температури, дощ, слякоть, мороз, приморозки. Потім вже погано садити і часник, і цибулю. Тому вже часник посадили. І тепер будемо садити цибулю. Цибулю садимо десь через сім-десять днів після часнику. Звичайно, бувають виключення. Там можуть бути, наприклад, якісь дуже теплі температури, то можемо почекати. Але переважно після часнику сім-десять днів – це кінець жовтня, початок листопада. Це найкращі терміни для посадки цибулі. Для нашого регіону це в нас захід. Думаю, що для півночі такі також строки підходять. Можна навіть трошки раніше, бо там холодніше. Ну, центр і південь, напевно, треба пізніше садити. У вас там тепліші зими, тепліша осінь, тому можна, напевно, на сім-десять днів ще почекати. Чому важливо вгадати з посадкою цибулі? Бо якщо цибуля зійде і будуть сильні морози, вона може пропасти за зиму. Зимова цибуля – це не чесник, вона може пропасти, а якщо навіть не пропаде, то може зменшити врожай. Дехто пише, що нема проблем, можна раніше садити, немає значення. Посадити, наприклад, там на двадцять сантиметрів. Хочу вас попередити з зимовою цибулею. Зимова цибуля – це вам не чесник. Вона дуже весною слабенька і дуже слабо сходить. Якщо накидати дуже великий шар землі, зимова цибуля може взагалі не зійти. Тут ще багато залежить від землі. Якщо у вас легка, супіщана земля, можна більше давати землі. Якщо у вас тяжка, наприклад, суглиниста земля, будьте дуже обережні з зимовою цибулею. Вона може просто не зійти. З зимовою цибулею в цьому є проблема. На це треба звернути увагу. Тому що до глибини посадки зверніть увагу. Ми десь садимо п'ять-сім сантиметрів, глибоко не садимо. Краще її примульчувати. Зимова цибуля в нас ні разу не вимерзла, скільки років ми садимо. Якщо у вас, наприклад, зимою є більші морози, там, наприклад, в районі вісімнадцять, двадцять, якийсь довший період, то можете примульчувати. Це можна примульчувати соломою, перегноєм, листям. Але я би вам радив це мульчування забирати, бо деколи бачу от рекомендації, відео, що от залишайте мульчування, цибуля зимова все проб'є. Зимова цибуля – це не чесник, і це говорять люди, які зимової цибулі не садили і не бачили. Тому, наприклад, якщо буде грубий шар листя, цей шар листя може забити зимову цибулю, і вона вам просто банально не зійде. Або там будуть якісь потягнуті пагони, якщо ви прийдете пізніше, вчасно не відкриєте, будете мати з нею проблеми. Тепер давайте щодо розміру зимової цибулі, бо мені попалося відео, я був просто шокований такою необізнаністю. Людина взагалі, мені здається, не бачила ні городу, ні цибулі.
І вона в відео розказувала, що зимову цибулю садять найменшою, дрібною, яка не потрібна. Ми вже садили різною зимовою цибулею, ми вже переконалися. Якщо садити з дрібною зимовою цибулею, тут таке правило не працює, як весняною, що може виростити гарна цибуля. Переважно дрібна зимова цибуля може вимерзнути, може пропасти за зиму. Весною вона гірше сходить, гірше стартує. Така рекомендація взагалі не працює з зимовою цибулею. Чим краща зимова цибуля, я не кажу, що там прям треба садити величезною зимовою цибулю, має бути нормальний діаметр цибулі. В цій посадковій цибулі мають бути накопичені певні речовини, певний запас. Якщо там не буде запасу, вона весною погано стартує, погано вкоріниться, і врожай з неї буде гірший. Це не таке правило, як з весняною цибулею, що весняна цибуля зразу має тепло, гарно вкорінюється, росте, може брати з землі. Зимова цибуля садиться в екстремальні умови, її треба перезимувати, стартувати, тому таке правило з зимовою цибулею не працює. Які сорти будемо садити і які сорти в нас найкраще родять зимової цибулі? Це однозначно Радар. Один з найкращих сортів, найврожайніший, непогано зберігається. Також гарні сорти Штутгартер Різен, це Штуті, сам Штутгартер Різен. Дуже гарні сорти, вони краще зберігаються, ніж Радар. Штуті, наприклад, дуже велика, гарна цибуля. Дуже непоганий сорт Шекспір, гарно перезимовує, гарно вкорінюється, дає непогані цибулини, Шекспір цінують за його смак. Також ми цього року будемо садити Дайтону, дуже врожайна цибуля. Також непогані гібриди сорти, які дають гарний врожай, це Трой, Центуріон. Також на зиму ми садимо червоні сорти цибулі, але з ними будьте обережні, бо вони можуть пострілкуватися, тому ми їх вигріваємо обов'язково два-три тижні, але ці червоні сорти поступаються Штуті, Радару, Дайтоні, бо переважно Штуті, Радар, Штутгарден Різен, Бомбергер непоганий. Вони переважно не стрілкуються, червоні можуть стрілкуватися. Ще хочу вам порекомендувати, щоб ви пробували різні сорти. Ми, наприклад, пробували різні, от Штуті, Радар нас дуже гарно родить. Якісь інші, наприклад, Шекспір менше родить. Тут, напевно, залежить від хімічного складу землі. Деякі цибулі, наприклад, подобається один склад землі, деякі інші, тому пробуйте. І тоді ви підберете кілька сортів, які будуть підходити тільки вам. Тому таке в нас сьогодні відео за посадку озимої цибулі. Дякую всім за увагу, всім бажаю успішно посадити озиму цибулю, всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.